Україна в очікуванні вкрай потрібних та надважливих реформ у Міністерстві внутрішніх справ. Кроки до позитивних змін вже нібито є. Верховна Рада зареєструвала новий законопроект про міліцію. Невдовзі за нього мають проголосувати. А тим часом до лав довгоочікуваної поліції продовжують відбирати гідних кандидатів. Лише на вулицях Києва має з'явитися 2000 нових патрульних. Їх навчають досвідчені фахівці.
А за границей, например, в Соединенных Штатах, самые хорошие инструктора и тренера с академии тоже они будут обучать новых людей.
Нові люди, нова форма, нові авто і, головне, нове ставлення. Такою має стати наша патрульна поліція. Значну кількість існуючих працівників правоохоронної системи мають скоротити.
Уменьшается количество. Мы в соответствии с принятой концепцией стратегии должны дойти до нормы европейской практики 223 милиционера, да, полицейского на 10 тысяч населения.
Окремо Державтоінспекції і патрульної служби міліції не буде. Ці підрозділи мають об'єднати і створити універсальних солдатів. Усі діючі працівники міліції обов'язково мають пройти переатестацію. На службі залишаться одиниці, тож чимало правоохоронців зі стажем обурені, що невдовзі опиняться на вулиці. Але якщо відверто, багатьом працівникам саме туди і дорога, бо виправлятися вони не хочуть. Адже навіть у вирішальний момент для їхньої кар'єри відверто продовжують демонструвати свою недієздатність та свавілля. Негативних прикладів хоч греблю гати. Лише за цей місяць громадськість довідалась про десятки фактів міліцейського зухвальства. На Дніпропетровщині упіймали хабарника. Небайдужі люди озброїлися відеокамерами, влаштували засідку і просто спостерігали за інспектором ДАІ. Довго чекати не довелося. Міліціонер зупинив порушника і на місці отримав гроші. А це кадри з Одещини. Камери спостереження зафіксували міліціонера, який після роботи зайшов до місцевого бару, добряче випив та влаштував бійку, а потім хотів сісти за кермо. Ось іще один кричущий випадок. Вже на Харківщині люди у формі жорстоко б'ють двох чоловіків. А це столиця. Пов'язали двох слідчих. Міліціонери за 5 тисяч доларів намагалися зам'яти справу і повернути підозрюваному усі речові докази. Все це кричущі приклади міліцейського зухвальства та свавілля, а от випадків, коли правоохоронці демонструють свою професійну непридатність, ще більше.
Ось найсвіжіший – звичайна аварія у столиці. Вдень на вулиці Бережанській легковик ВАЗ врізався у припаркований «Форд». Чому водій ВАЗа влаштував ДТП, розповів керманич «Форда».
Да он готовый, просто готовый. Просто вообще он падает. Он.
Як це не прикро, та для інспекторів ДАІ схожі аварії не рідкість. Як то кажуть, навіть нетверезий водій – звичайна справа.
А вы его берете на экспертизу, да?
Отказался.
Отказался от экспертизы.
Протокол составлен за відмову від проходження медичного огляду з двома понятыми. То есть
А куда же он сейчас пойдет? Вы его отпускаете, да?
домой, домой. Забрать мы его с собой не заберем.
За звичкою, інспектори ДАІ оформили протокол і все. Сподівалися, що на цьому їхні професійні обов'язки завершаться. Однак ні, на місці аварії почалась бійка. Дії інспектора – вигук «Е». А далі, коли водію ВАЗа вже розбили ніс, він лише стримував побитого, нікого не затримав, кривдникам навіть слова не сказав. І це ще не межа. Ось другий епізод дорожньої розбірки. Можливо, водій ВАЗа дійсно був нетверезий, можливо, комусь сказав щось образливе. Та влаштовувати самосуд – це не варіант. Для цього і потрібні правоохоронні органи. П'ятеро людей скрутили чоловіка на очах у інспекторів ДАІ, а інспектори навіть не втрутилися у конфлікт, спокійно собі ходили навколо.
Милицию вызывай. Вызывай отдел, все.
Абсурд та й годі. Перш за все, інспектор ДАІ – міліціонер, а лише потім інспектор. Він так само, як і усі правоохоронці, має дотримуватися законів про міліцію, кажуть фахівці. Та чомусь дедалі частіше люди у формі відверто демонструють свою байдужість та зухвалість. Мабуть, саме тому найвище керівництво МВС планує провести повну переатестацію особового складу і, мабуть, саме тому хоче скоротити більшість існуючих міліціонерів.
Что касается реформирования органов МВД, то патрульно-постовая служба, которой сейчас хотят передать функции ГАИ, это очень позитивный момент, так как разделение ГАИ, разделение органов милиции, их специализация, к сожалению, не показала своего результативности, во всяком случае, в обеспечении общественного порядка. Я считаю, что в данном случае работники ГАИ не имели желания подключаться к этой ситуации. Если работники ГАИ видели, что происходит правонарушение, не вмешались, это нарушение их обязанностей прямых, да, статьи 11 Закона Украины про милицию. А если есть тяжелые последствия в результате этого, допустим, кому-то нанесены тяжкие или средне тяжкие телесные повреждения, то такой работник ГАИ может еще и нести криминальную ответственность за свои действия, за свое бездействие.